Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Це Honda сі бі еф шістсот, на котрій я катаюсь. А це моя дружина, на котрій я іноді теж катаюсь. <laughs> Коротше, друзі, у нас сьогодні такий буде вложик. Вложик, просто мотовложик буде сьогодні. Куди ми сьогодні їдемо? Ми сьогодні їдемо на зустріч в мою мотошколу, в котрій я навчався. Мотошкола вирішила зробити такий мотопікнічок. От, там пожарить сосисок, випить пивка безалкогольного і так далі і тому подібне. Тому сьогодні збираємось, поспілкуємось, чогось смачненького з'їмо, чогось смачненького поп'ємо і так далі і тому подібне. Напевно, що за мотоцикли щось потрендимо і так далі. <laughs> Якщо буде що познімати, то я познімаю і ви навіть це побачите. Або мені буде просто не до того, я нічого знімати не буду. <laughs> Тож ми вже заправили мот, вдягаємось і можемо потрошку рушати. Дитину залишили на кращу няню в світі, це планшет з Ютубом. Вона сказала, все, родителі, давайте, тусуйтесь. От. А ми можемо собі дозволити десь потусуватись. Недовго, правда, тому що доросле життя воно таке. Сідайте. Все, погнали. Так, що цих... Блін, що за трафік? Як на Хрещатику, ти глянь. Всі їздять кудись там зад перед ходять. <laughs> О, Харлей. І ще один Харлей. Ох, у них і вібрація, це капець. <laughs> Дивіться, як колеса дрожить. Харлі Девідсони вони такі. Але бляха швидкі. Швидкі і дуже-дуже гучні. До речі, нещодавно приїхали на мажорку, у нас дві п'яні баби як обматюкали, коротше, що ми не вміємо їздити тихо і так далі. Це при тому, що я взагалі на стоковому вихлопі їжджу, мій мотоцикл взагалі не чутно. Але то фігня. Вони побачили багато байкерів і вирішили, що треба їм розказати, де, коротше, по чому рубіроїд. От. Ну і розказали. Ну, правда, на свою адресу вони теж трошки отримали, тому що... Тому що отримали, коротше. От. Але оці мотоцикли реально дуже гучні. Я не знаю, як з таким вихлопом довго їхати. Особливо десь по трасі, монотонно, де брррррр. Це ж голова як кастрюля буде.
Якась банда з Харлі Девідсонів. О, ми зараз ще догонимо дівчинку в коротенькій спідниці. Зараз буде контент вісімнадцять плюс. <laughs> Ай.
Oh my.
<laughs> Ставте лайки за такий контент. <laughs> Кращий мотоекіп — це кожен мотоекіп. От дівчинка в кожному мотоекіпі і катається. Так що, якщо що, то все схвачено. Так, пацан, ти щось їдеш, не їдеш? Щось вообще не зрозуміло. А, ти не пацан, понятно. Тоді питань нема. Красивий Порш кабріолет. Тільки отак от покатаєшся деньок по Києву з відкритим верхом, і потім вся голова в піску. І згоріло, да. Треба завжди <laughs> капелюх вдягати. <laughs> Ну, тому що, да, тому що на опиті вже чувак, він в капелюсі. Пацан, ти ж не помістишся в міждуряді. Тільки мені ой, закрив, ну ладно. Можна подивитися, що у нього там в машині. <laughs> А он його дружбан, коротше, їде. Я сюди не їздив мільйон років, а якщо точніше, то роки чотири. Бо навіть після того, як я здав на права і вже перестав, відповідно, вчитись в мотошколі, я ще періодично заїжджав, здоровкався з чуваками, а потім якось не було часу, потім цей, потім війна почалась, взагалі не до того було. От зараз якраз буде привід зустрітись і потрендіти. У мене на каналі є відоси ще старі-старі, то там є відоси з цієї мотошколи, як я займався і так далі і тому подібне. От, Андрюха. Здоров. Куди вставати?
Привет, пока кидайте.
I'm out of rhyme, but I'll only tell you that I'm out of time. I'm sick of love songs, I'm tired of this, and I wanna tell you straight just like it is. You're watching me like you're wanting me, but you're still holding back, still holding back. Honestly, you're annoying me with the way that you keep playing. Show me your love like it is, like it is. Bend open my heart like you're fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless. I'm out of patience, I'm out of feels, but I guess I'm waiting around for some.
Так, ну що, друзі, ми збираємось. А, зараз цю штуку. Так, все, будемо. Будемо вирулювати. Чик. Все, посиділи трошки, їдемо. Отакі були посиденьки. Поїли реберець, поїли сосісонів, попили безалкогольного пивка, потренділи за що? За мотоцикли, звичайно, та і вообще за жизнь. Зараз поїдемо куди? Ну, ви знаєте куди. На мажорку, поп'ємо кави, а потім поїдемо додому. Тож, друзі, я думаю, що поїздку на мажорку ми вже знімати не будемо, там все, все по класиці. На цьому відос будемо закінчувати. Це був канал «Мій перший мот». Мене, як раніше, звати Діма, ви, в принципі, маєте бути в курсі. А підписуйтесь на канал, якщо вдруг ви ще не підписані якимось незрозумілим чином, то підписуйтесь, ставте пальці догори, пишіть ваші коментарі, ну і всю цю ютубну двіжуху. Якщо комусь потрібна мотошкола, можу рекомендувати мотошколу Pride, в котрій вчився я на Олімпійському. Дуже адекватно вчать і дуже такий friendly ком'юніті. Коротше кажучи, рекомендую мотошколу Pride, в котрій я вчився. Тому що я в ній вчився, я знаю, що там і як, і можу сказати, що все норм, все круто. Якось так. А ми з вами побачимось в наступному відосі. Всім пока-пока.
Show me your love Like it is, like it is. Bend open my heart like you're fearless. Steal all the gold you can get, you can get.